Вітаю в ефірі «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. У Чернігівському районному суді заочно судять російського генерала-полковника Олександра Лапіна, який керував операцією із захоплення Чернігівської, Сумської та Київської областей. Працівники Новгород-Сіверської філії «Лісів України» не впустили на підприємство новопризначеного директора. 14 місяців очікування. Історія родини полоненого на ЧАЕС нацгвардійця Ігоря Маціяка. У Чернігівському районному суді заочно судять російського генерала-полковника Олександра Лапіна. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, його звинувачують у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, а також у плануванні, підготовці, розв'язуванні та веденні агресивної війни. Саме Лапін керував військовою операцією зі спроби захоплення Чернігівської, Сумської та Київської областей. Сьогодні в суді мало відбутися друге підготовче засідання. Детальніше розповімо в сюжеті.
У зв'язку з неявкою обвинуваченого відкласти підготовче судове засідання на 8 червня на 12 годину, повторити згідно з діючим законодавством виклик обвинуваченого Лапіна. На сьогодні підготовче судове засідання оголошено закритим.
Сьогодні у Чернігівському районному суді мало б відбутися друге підготовче засідання у справі Олександра Лапіна. Він російський генерал-полковник, який керував військовою операцією зі спроби захоплення Чернігівської, Сумської та Київської областей. За словами військового історика Михайла Жирохова, його штаб розгорнули у Терехівці Чернігівського району.
Відповіді на літературу, він ніколи не зможе приїхала слухати, як розстріляли. І там знаходилися всі органи управління. Разом з ним служив його син в званні підполковник, по-моєму, зараз вже підполковником. А він командував одним з танкових полків, які в дивізії, які була підпорядкована саме Олександру Лапіну.
Михайло Жирохов говорить, Лапін – типовий російський генерал.
Він закінчив Казанське танкове училище, потім пройшов всі щаблі військової кар'єри, дійшовши до командувача Центрального військового округу. В його бойовій кар'єрі є Друга чеченська війна, де він командував, наскільки я пам'ятаю, полком, і дві командировки в Сирію. Там займав він таку посаду начальник штабу.
На сьогодні відомо, що Олександр Лапін пішов на підвищення, каже військовий історик.
Він зараз знаходиться в якійсь одній з структур Генерального штабу.
Тобто, наскільки мені відомо, це може інформація бути неповна, це те, що він вже не командувач Центрального військового округу, тобто його посада вже вища.
Влітку минулого року Офіс генерального прокурора оприлюднив повідомлення про підозру Лапіну. Його звинувачують у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, а також у плануванні, підготовці, розв'язуванні та веденні агресивної війни. Після третього підготовчого засідання, що заплановано на 8 червня, суд має перейти до розгляду справи по суті. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У Новгороді-Сіверському представили нового директора місцевої філії державного підприємства «Ліси України» Олександра Демченка. Працівники не впустили його в контору. Колектив підприємства виступив проти призначення і перекрив вхід. З 21 квітня проти можливого призначення Демченка збирали підписи. На складах і в лісництвах в Новгород-Сіверській та Семенівській громадах проводили збори колективу проти його кандидатури.
Під управлінням Новгород-Сіверського лісгоспу працівники чекають на нового, призначеного сьогодні, директора, щоб не впустити його в контору. Нового директора філії представляють колективу біля порогу.
В контору зайдемо чи? Ні. Офіційно, я кажу, наказ є. От, Олександр Григорович Демченко призначений директором.
Олександр Демченко родом з Новгород-Сіверщини. Близько 20 років був директором сусіднього Холминського лісгоспу та з 2017 по 2019 рік директором Чернігівського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Пресувати як будете, розкажіть. Як ви будете пресувати? Як ви будете здіватися з людей? О, у Холмах як ви працювали? Вас усі знають. Ну, і всі, вас там взагалі ніхто ненавидить, плюють усі услід. Не один чоловік ніхто. Ніхто в Холмах, і всі ви побули начальником управління, побули, як ви пресували всі? Рішення колективу ще раз.
Я вважаю, що на цьому наше спілкування треба закінчувати. Я вам бажаю всього найкращого.
Ми понаписували звернення всі інстанції, зверталися до керівництва, до всіх рівней влади зверталися. Ну, не бачить колектив дану персону на цій посаді. І хочемо, щоб це було, ну, по справедливості і наше рішення бралося до уваги.
Олександр Демченко ситуацію коментує так.
Люди підбурені, якби є організатори і керівники, тому що є 5-7 чоловік, яких дійсно не влаштує моя кандидатура, тому що десь у їх є якісь там бізнесові чи нечисті справи. От решта людей, я думаю, що вони примушені це робити. От ніяких проблем тут немає абсолютно.
От я готов працювати з кожним із них, незалежно від того, що вони там підписи ставили чи якусь грязю поливали. Я знаю їх ситуацію, коли робив начальником управління, то ситуація економічна і виробнича не дуже була на такому належному рівні. От. Тому от їм би не хотілося якихось би змін.
Від 21 квітня колектив філії висловлював попередню незгоду з можливим призначенням Олександра Демченка на посаду директора. Це відбувалось на зборах в Новгороді-Сіверському і в Семенівці.
Нам відомо на попередніх його посадах, як він працював, керував, підходи, методи та стиль. Відомо приниження гідності людей, неадекватне відношення до працівників. Тому просимо наше вище керівництво звернути увагу та нашу позицію.
Листи з аргументацією проти кандидатури Олександра Демченка на посаду директора працівники Новгород-Сіверської філії направили своєму керівництву та в ряд інших інстанцій. Під листом зібрали понад 300 підписів. На підприємстві з урахуванням мобілізованих працює 3,5 сотні осіб. Олександр Демченко звинувачення відкидає, від призначення не відмовляється.
А сьогодні зарплата найменша тут на підприємстві, реалізація найменша, велика кредиторська заборгованість. Тобто підприємство сьогодні живе в борг, більше, як би сказати, розходів має, ніж доходів. Всі ці люди не знають економічну ситуацію, вони мало ознайомлені з цим, кожен займається своєю вузькою роботою, думають, що так би, ну, якби все тут нормально і правильно. Тому є тільки бажання є поправити разом з усім колективом, хто готов працювати ситуацію.
27 квітня Суспільне Чернігів написало запит до ДП «Ліси України» з приводу призначення Демченка на посаду директора філії. Відповідь надійшла 8 травня. Лист датований 3 травня за підписом ТВО гендиректора Ігоря Лицура. В ньому йдеться, що в Новгород-Сіверській філії є директор, це Сергій Заєць, а посада не вакантна. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з матросом Дмитром Кордиком, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний терцентр комплектування та соцпідтримки. Матросу Дмитру Кордику було 23 роки, він уродженець села Хотівля Чернігівського району. У 2020-2021 роках Дмитро проходив строкову військову службу. З жовтня минулого року чоловік долучився до оборонців ЗСУ. 20 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині Дмитро отримав поранення, які виявилися несумісними з життям. Попрощалися та поховали військового в його рідному селі.
Нову серію марок від Укрпошти погасили сьогодні у Чернігові. «Гвардія наступу» – це три марки, присвячені добровольчим штурмовим підрозділам, створеним Нацполіцією, Нацгвардією та Держприкордонслужбою для звільнення України від російських окупантів. Урочисто погасили марки біля головного управління Нацполіції в області разом із представниками силових структур.
Наші марки поштові, вони як вісники перемоги. Сьогодні ми проводимо спецпогашення нового блоку поштових марок, який продовжує серію поштових марок, присвячених нашим захисникам. Гвардія наступу. Сьогодні, як ніколи, важливо, щоб нашим хлопцям і дівчатам було наснаги, було сил стати переможним під час важких боїв контрнаступу, які вся країна наша і весь світ чекає.
14 місяців на його повернення з полону чекають дружина і четверо дітей. Нацгвардійця Ігоря Маціяка полонили росіяни під час окупації Чорнобильської АЕС. Весь цей час, каже його дружина Юлія, про чоловіка немає жодної інформації. Жінка намагається знайти Ігоря. Його перебування в РФ підтвердив лише Червоний Хрест. Як живе родина в очікуванні обміну, розкаже Аліна Коржинська.
Околиця Славутича. Тут розташований квартал, який колись будували жителі російського Білгорода.
Сейчас по-новому Дніпровський.
О, Дніпровський, а був?
Белгородський.
Сьогодні у збудованій колись росіянами квартирі на полоненого росіянами батька 14 місяців чекають четверо дітей та дружина.
Хочу побачити з татом. Ми за ним дуже скучаємо. Не виділи його вже несколько місяців, більше ніж год. Хочемо його побачити дуже.
Весь цей час про нацгвардійця, начальника караулу Ігоря Маціяка його рідні не знають нічого. Ігор – один із 169 військовослужбовців Нацгвардії, які охороняли Чорнобильську АЕС, і якого росіяни полонили під час окупації. Дружина Юлія Маціяка згадує, як розпочалась одна з найдовших робочих змін Ігоря. 21 лютого 2022 року військовослужбовець вийшов із дому на роботу і досі не повернувся.
Я його вранці провела, мабуть, перший раз не поцілувала. Завжди це була днівна, нічна зміна, завжди це було традиція наша така сімейна.
Ігор і Юлія познайомились на роботі. Жінка теж працює на станції, одружились 3 роки тому, виховують 4 дітей.
Ілюша і Настюша.
Будь здоров. Середня Любов і сама старша Вікторія.
23 лютого в них була річниця весілля. Ввечері дружина телефонувала Ігорю, а вночі він прислав повідомлення.
2 години ночі він мені прислав повідомлення під дитячою фотографією, що він за нами сумує. Такого ніколи не робив.
Вранці 24 лютого Юлія дізнається про початок повномасштабного вторгнення та захоплення росіянами Чорнобильської АЕС. До 9 березня вони з чоловіком переписувались, потім зв'язок зник. Із того, що відомо жінці, її чоловік та інші військовослужбовці з початку захоплення електростанції утримувались у забрудненому радіацією приміщенні.
Це перехідна галерея на блоки, там, де переодягаються робітники станції, з чисто в загальну зону. То якби там дуже, дуже погано, то, ну, там вони не то, що жити не повинні були, вони там знаходитись повинні були тільки деякі години. Для того ж є і норми. Вони отримали дуже велику радіацію.
Після виходу російських військ із території ЧАЕС офіційної інформації про Ігоря немає.
31 березня їх вивезли на територію Білорусі. Пізніше, як я зрозуміла, вже перемістили в Брянськ, в Брянську область. І з того часу я не маю ніякої інформації про нього, крім того, як МЧКХ, Червоний Хрест, підтвердив його, що він дійсно знаходиться на території Росії.
Навесні 2022 року на одному з російських телеграм-каналів жінка побачила фото Ігоря. У повідомленні зазначалось, що він у полоні, проте де саме – невідомо. Нещодавно звільнені з російського полону військовослужбовці підтвердили, що чули голос Ігоря в тій колонії, де перебували.
Мого чоловіка точно ніхто не бачив в очі, але його чули.
Під час кожного сповіщення про обмін Юлія вдивляється у фотозвіти у пошуках обличчя чоловіка. За словами дружини, координаційний штаб подає ім'я Ігоря у списках на обмін, та російська сторона не надає їм жодної інформації.
Ми його чекали на рік. Його не було. Може, буде на 2 рочки.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.